Добрий день, малята! Я рада вас вітати на занятті з математики. Сьогодні ми з вами ознайомимось з новими умовними знаками, за допомогою яких ми визначаємо кількість предметів, де більше, а де менше, або може дорівнюватись кількість предметів. Тож давайте спробуємо. Ось це знак більше. Бачите, ніби ротик у пташечки відкритий. Оце знак менше. Цей ротик у нас закритий. А це знак дві рисочки дорівнює, коли однакова кількість предметів. Ну що ж, давайте з вами разом спробуємо визначити, дивлячись на нашу картинку, на наші малюнки, який знак ми будемо ставити. Ну що ж, малята, почнемо? Дивіться, у нас метелики. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3 метелики. А ось тут у нас є оса. Вона одна. Де в нас більше комах? Метеликів більше чи більше ос? Метеликів більше, то ми ставимо знак, який нам показує, що метеликів більше. Сонечка. 1, 2, 3, 4, 5. Равлики. 1, 2, 3, 4 равлики. Кого більше, сонечок чи равликів? Так, малята. Сонечок у нас більше. Знову ставимо знак. Рахуємо тепер тут метеликів і павучків. 1, 2 метелики. А павучків 1, 2, 3, 4, 5, 6. Павучків у нас більше. Тож ставимо знак, який показує, що павучків більше, а метеликів менше. Рахуємо ось таких комашок. 1, 2, 3, 4. І бджоли. 1, 2, 3. Яких комашок більше? Синіх чи бджол? Так, малята, синіх комашок в нас більше. Ставимо знак, який нам показує, що 4 більше, ніж 3.
А тепер давайте ось тут визначимо, порахуємо з вами фрукти. Одне яблуко і два яблука. Який знак будемо ставити? Так, малята, будемо ставити знак, який нам показує, що два яблучка більше, ніж одне. А якщо дві груші і дві груші, їх порівну, малята. Знак ставимо. Дві рисочки, які нам показують, що їх порівну. Рахуємо апельсини. 1, 2, 3. 1, 2. Звичайно, малята, 3 апельсини більше, ніж 2. Тож ставимо знак, який нам показує, що 3 більше, ніж 2. А тепер, малята, я вам пропоную допомогти зайчикові визначити за розміром будиночки, які він бачить на малюнку. Будь ласка, червоним фломастером треба обвести найбільший будиночок. Малята, покажіть, будь ласка, пальчиком, де найбільший будиночок. Так, малята, ось у зайчика найбільший будиночок. Тепер потрібно обвести жовтим фломастером найнижчу ялиночку. Подивіться уважно і визначте, де найнижча ялиночка. Ось найнижча ялиночка. У нас є висока, середня і нижча, сама маленька. Тепер, малята, потрібно лисичці допомогти знайти найбільшу машинку. Де найбільша машинка у нас на малюнку? Ось найбільша машинка, вона зеленого кольору. А тепер нам потрібно знайти найменший м'ячик. Подивіться уважно на малюночок. Ось у нас найменший м'ячик. А тепер, малята, пропоную вам пограти в гру, яка допоможе нам визначити послідовність предметів. Зверніть увагу, у нас є рядочок з листочками. У нас іде кленовий листочок, листочок тополі, кленовий, листочок тополі. Який буде наступний листочок йти? Всі визначили? Так, малята, буде йти кленовий листочок. Тепер є жолуді і соняшники. Подивіться, будь ласка, уважно і скажіть, яка наступна картинка буде йти?
Так, малята, наступним у нас буде йти соняшник. Тепер ось сюди подивіться, будь ласка, дерева і листочки. Тож, яка наступна картинка в нас іде? Дерево, листочок, дерево, листочок. Звичайно, малята, наступним у нас іде дерево. Тепер визначаємо ось тут гарбузи і кукурудза. Який наступний малюночок буде йти? Так, малята. Всі вгадали? Наступним буде йти у нас малюнок, де зображений гарбуз. Дерево, яблуко, дерево, яблуко. Що буде йти наступним? Так, малята, це буде йти дерево. Сподіваюсь, ви запам'ятали нові умовні знаки. І вам було цікаво. До побачення!